Всім привіт, з вами авторозборка BENZLOM. Заїхала на розборку Цешка 203, купе, 2005 рік, рестайл, 197 колір, панорама, 17 диски, кузов в хорошому стані, 271 двигун, компресорний, 1,8 бензин, коробка автомат, 722 695, шкіряний салон в хорошому стані, дзеркала з електрорегулюванням та автоскладуванням, пробіг 93 тисячі. Якщо вас цікавлять запчастини з даного автомобіля, пишіть або телефонуйте, номер в шапці профілю.